Права, обов'язки і правова відповідальність неповнолітніх. Залежно від тяжкості скоєного злочину, неповнолітньому може бути призначене покарання у вигляді штрафу, громадських або виправних робіт, арешт, позбавлення волі. Неповнолітні також можуть притягуватися до відповідальності за скоєння адміністративних правопорушень. Адміністративним правопорушенням визнається протиправна винна дія чи бездіяльність, що посягає на державний або громадський порядок, власність, права і свободи громадян, на встановлений порядок управління. Адміністративній відповідальності підлягають особи, які досягли на момент вчинення адміністративного порушення 16-річного віку. За скоєння адміністративних правопорушень до неповнолітніх можуть бути застосовані такі заходи: зобов'язання публічно або в іншій формі вибачитися перед потерпілим, догана або сувора догана, попередження, передання неповнолітнього під нагляд батькам або особам, які їх замінюють, або під нагляд педагогічному чи трудовому колективу.